Після розчаровуючого завершення сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого, у якому Інтер залишився без жодного з чотирьох можливих трофеїв, нерадзуррі активно розпочали гру на Роуз Боул у Пасадені в рамках першого туру клубного чемпіонату світу проти мексиканського Монтеррея. Втім, команді Крістіана Ківу, який дебютував на чолі Інтера, не вистачало гостроти та рішучості в завершальній стадії атак. Це швидко далося взнаки. Монтеррей скористався першою ж нагодою попереду і несподівано відкрив рахунок на двадцять п'яту хвилину. Блискавичний прохід Серхіо Каналеса через центр поля завершився кутовим. А далі класика. Подача, Рамос, удар головою, гол. Фірмове завершення від тридцятидев'ятирічного капітана Монтеррея. Інтер одразу кинувся відіграватися і був дуже близьким до швидкого гола вже за три хвилини. Але воротар мексиканців Естебан Андрада здійснив дивовижний сейв після удару Еспозіто, який завершував ідеальний простріл Карлоса Аугусто. Однак нерадзуррі все-таки вдалося зрівняти рахунок до перерви. Після розіграшу штрафного у виконанні Крістіана Аслані Карлос Аугусто прострілив у воротарський майданчик, де капітан Інтера Лаутаро Мартінес з близької відстані вразив ворота суперника. один один. У другому таймі Інтер створив більше моментів, хоча саме Монтеррей міг вийти уперед, однак м'яч після удару Каналеса на шістдесят четвертій хвилині влучив у стійку. Найактивнішим гравцем Інтера попереду був Мартінес, який мав чудові шанси оформити дубль. Спершу його гол не зарахували через офсайд на шістдесят восьмій хвилині, а згодом він пробив вище воріт з вигідної позиції. Незважаючи на нічию, Ківу може бути більш ніж задоволеним після свого дебютного матчу на чолі Інтера. Тепер же Інтер готуватиметься до матчу другого туру проти японської Урави Ред Даймондс, тоді як на Монтеррей чекає запеклий матч проти аргентинського Ріверплейта.